Е, Всім привіт, я Саша, мені чотирнадцять років. Почну з історії. Е, Колись давно, коли я навчався ще в четвертому класі десь, е, у нас в школі був експеримент з біології. Нам всім дали саджанці і сказали, щоб ми принесли додому і, не знаю, вирощували їх. Мені, як і нормальному, звичайній, як і нормальній звичайній людині в чотири роки, не дуже то хотілося робити. Але я приніс, поставив вдома, і з цього часу вже пройшло дуже багато років. Що ж, е, чи є у вас рослини? В кого є, підніміть руку. Е, за статистикою, в сімдесят вісім дорослих українців станом на дві тисячі двадцять другий рік е, добре відносяться до рослин. Тобто колись вирощували, але, або вже вирощують, але з них тільки двадцять три відсотки вирощують рослини вдома. І сьогодні я розповім вам, чим корисні домашні рослини. Що ж, перше, це очищення повітря. Міські жителі дуже багато часу проводять в закритих приміщеннях. Не завжди з хорошою вентиляцією вони можуть, може накопичувати пил і дуже багато токсинів. Кімнатні рослини, що вони роблять, це очищують, як показано на слайді, більше трьохсот видів летючих токсинів. І плюс е, роблять невеликих, е, типу, невеликий відсоток нового кисню. І друге – це вітаміни. Тільки один з десяти дорослих людей в Україні отримує достатню кількість вітамінів. Тобто це називається авітаміноз, коли е, нам не вистачає певних е, вітамінів. Це все може бути проблеми зі здоров'ям, зі шкірою або з кістками, вони стають більш крихкими. Е, плюс домашніх рослин або рослин в теплиці, те, що незалежно від пори року вони можуть е, давати свіжі фрукти. Е, наприклад, ну, малину, полуницю і інакше. І якщо вас це хоч трішки зацікавило, я вам дам трішки е, порад, як правильно вирощувати рослини. Перше – це правильний ґрунт. Кожна рослина е, з різних місць потребує свій ґрунт. Е, рослина з пустелі, як кактус, потребує більш піщаний, рослина з більш тропічних потребує більш тропічний торф.
Е, тобто правильно, правильно підібраний ґрунт – це одна з речей, щоб рослина виросла хорошою. І друге – це догляд за рослинами. Е, так само, як і з ґрунтом, до кожної рослини е, свій окремий догляд. Кактус можна поливати один раз в місяць, а е, тропічні, може, і кожен день. Що ж, на цьому все. Дякую за увагу.